Друзі, всім доброго дня! Сонечко в небі, погода нас радує. Тому я вирішив зазняти вам, які у нас є універсали та які на них ціни. Заглядувати в салон ми не будемо. Швиденько по-, пробіжимося по вигляду, комплектації та цінам. Будуть у нас Volkswagen Golf, буде Dacia, буде Шкода, буде також Opel. Тож, приємного вам перегляду. Дивіться, розпочнемо з Volkswagen Golf дві тисячі тринадцятого року за вісім тисяч шістсот п'ятдесят. один і шість дизель, автоматична коробка передач. Ось такий є у нас на майданчику, можете приїжджати, оглядати, робити тест-драйви. Також можете привозити свого спеціаліста. Це у нас ніхто не забороняє. Камери у нас присутні. Ось такий Гольф тринадцятого року, дизельний, двісті сімдесят тисяч кілометрів пробігу, вісім тисяч шістсот п'ятдесят. Слідуючий у нас також є Гольф за шість тисяч шістсот шістдесят шість доларів. Ось такий. Це у нас є вже дві тисячі десятого року, двісті вісімдесят тисяч кілометрів пробігу, також дизельний, але механічна коробка передач. Передній привід. Ось такий в чорному кольорі. Спереду у нас є парктроніки, також протитуманна фара. Ось такий у нас Гольф. Також присутній торг в межах розумного. Також є у нас ось такий універсал Dacia Logan дві тисячі п'ятнадцятого року, один і два бензин з оригінальним пробігом шістдесят вісім тисяч кілометрів. Це у нас є оригінальний пробіг. шість тисяч триста ціна за ось такого універсала Dacia Logan.
Так, переходимо до Шкоди. Є у нас ось така Шкода Октавія дві тисячі шістнадцятого року. Гарна, біленька. Також є протитуманна фара. десять дев'ятсот. двісті сорок тисяч кілометрів пробігу, один і чотири бензин, механічна коробка передач. Ось такий білесенький універсальчик. Також камера заднього огляду, парктроніки присутні у нас. Ось така білесенька. Ну і заключним у нас буде автомобіль Opel, тож переходимо до нього. І ось ми біля слідуючого автомобіля Opel Astra дві тисячі дев'ятнадцятого року за одинадцять дев'ятсот п'ятдесят. Дизельний двигун, автоматична коробка передач, двісті п'ять тисяч кілометрів пробігу. Передні і задні парктроніки у нас є. Ось такий універсальчик. Тож приїжджайте до нас на майданчик. Працюємо кожного дня без вихідних з десятої години ранку до шостої години вечора. Більше автомобілів у нас є в телеграм-каналі. Ссылка буде знизу в закріпленому коментарі. Також є у нас TikTok та Instagram канал. Є великий вибір автомобілів. Дизельні, бензинові, також є гібриди та електро. Що ж, на сьогодні все. До нових зустрічей.